Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця. Сьогодні неділя і дуже багато дзвінків від вас, я не всі можу взяти. І головне питання, що робити, коли отримав повістку. Що далі робити? Що я можу вам сказати? Давайте коротко, я думаю, на наступному тижні я зніму більш детальне відео. А якщо коротко, якщо ви отримали повістку, вам треба для себе визначитися, чи йдете ви служити, чи ні. Якщо ви йдете, якщо у вас, наприклад, є право на відстрочку, тоді беріть документи, не дивлячись на те, що ви вже записались в Т Ц К, ви можете прийти в той день, як записались в Т Ц К, або за цією повісткою. Як стало відомо нам, повістки розсилає відповідна Дія, чи от якийсь там оберіг, оця система резерв, а Т Ц К самостійно паралельно працює. Тобто вони якось не узгоджують свої дії, ну і виникає от такі неузгодженості. Тобто, якщо ви записались в Т Ц К, а ви отримуєте тут повістку, то я би радив би прийти на той день, ви можете прийти як в той день, як і повістка, так і в той день, як і безпосередньо вас записано ви в Т Ц К. Беріть документи на відстрочку, як я вже говорив, відео ви можете знайти в мене на каналі. Ті, ті, хто навчається і інваліди, можуть отримати через Резерв Плюс, там далі розширюють цей функціонал. Ну і таким чином прийти і подати. Якщо у вас немає права на відстрочку, приймайте для себе рішення, но пам'ятайте, на сьогоднішній день я вас не лякаю, я просто говорю реальні речі, і ви повинні про це знати. Реально суди е- притягають до відповідальності, дають реальні строки три роки позбавлення волі за ухилення від військової служби. Є окремі рішення, я їх також розміщу на наступному тижні, тому приймайте рішення. Ну, пам'ятайте, що Україна у нас одна, її потрібно захищати. Допомагайте Збройним силам, допомагайте Україні вистояти. Не забувайте підписатись на канал і поширити відео. До зустрічі! Слава Україні!